А спочатку хочу сказати, що давайте поговоримо все ж таки про дітей та як вони, ну, там, да, за який, за якою чергою вони йдуть, і потім вже про кінострічки та мультфільми. Дійсно, ви знаєте, що ми проводимо благодійні акції постійно, і якомога більше наше завдання залучити дітей зараз для того, щоб вони відволіклися від війни і військових дій, які відбуваються буквально сьогодні перед нашою студією, поки ми з вами говоримо, також були чути вибухи у нашому Чорноморську. Тим не менш, наше головне завдання, якщо ми говоримо з приводу дітей, це зробити так, щоб у них були хоч якісь розваги і щоб зняти фінансову нагрузку там з батьків, якщо говорити чесно. І з цього приводу з початку року ми почали а, саме акції для дітей. І а, першим, там, якщо говорити так про благодійність взагалі, були діти а, там, з сьомого ліцею, яким ми передали подарунки від наших німецьких партнерів. Після цього вже лютий та от березень ми почали робити кінопокази у нашому кінотеатрі саме для дітей. І вже пішов там перший, там ми обрали там шостий ліцей, тому що найбільш проста була в даному випадку організація і є вже комунікація з цим ліцеєм, тому в нас тут не було проблеми. Пішли дітки дійсно з, здається, четвертий клас повністю, і весь потік, майже сто дітей було. Вони були вкрай задоволені, і о, вже через тиждень ми будемо брати знову дітей шостого ліцею, але вже старше звено, тобто там дев'ятий, десятий, одинадцятий класи. Вони зараз там вирішують саме, які класи підуть, тому що ну, там, де більше людей, і ну, кінотеатр може вміщувати майже сто осіб мінімально. Тож з цього приводу ми розраховуємо, щоб так одним блоком там провести тих чи інших дітей, ну, одного класу. Якщо говорити про мультики чи кінострічки, тут є декілька таких, знаєте, питань, які стосуються право, ну, на правообладання, скажімо так, на ті чи інші кінострічки. І з цього приводу, перед тим, як зробити благодійний безкоштовний показ у нашому кінотеатрі «Атмосфера», власник кінотеатру Дмитро Чобан звертається до дистриб'ютора, тобто безпосередньо того, хто продає ліцензію на той чи інший фільм або мультфільм. І з цього приводу Вже є відповідь, що чи можна, чи не можна привести туди дітей. Тому що, наприклад, на прем'єрні покази, тобто там, сьогодні стартував там якийсь там мультфільм. Навряд чи буде можливість, і дистриб'ютор ставить наступну умову, що перший там тиждень чи два мають бути а, продаватися квитки, тобто це має бути за кошти. А вже після двох тижнів а, можна розглядати ту чи іншу ситуацію з приводу безкоштовного запрошення дітей. Ось з цього приводу ми відштовхуємося, то, то, то коли закінчується оцей прем'єрний період, ми говоримо там організаторам там, то тієї чи іншої школи, ну зараз все в нас ліцеї, ліцею, які ми можемо запропонувати стрічки або мультфільми, і з цього приводу вони обирають, і там є що обирати. Зараз от діти старшого звена дуже хочуть потрапити на українську кінострічку за мотивами щоденника Кузьми Скрябіна «Я, Побєда і Берлін». Ну от подивимося, попередньо в нас є узгодження, але все ж таки, коли закінчиться вже прем'єрний показ, на наступному тижні ми будемо вирішувати, чи можемо прийняти. Я думаю, що з високою вирогідністю так. Тож з цього приводу можу сказати, що дякую кінотеатру «Атмосфера» за цю роботу, які вони нам надають можливість для дітей. Я як виступаю співорганізатор, тобто поєдную ліцеї разом з кінотеатром, да, і узгоджую там кількість дітей, бюрократичні деякі моменти і приймаю участь так, щоб розповісти, а навіщо ж ми це робимо. Тож ми не будемо зупинятися. А от я ще раз підкреслю, наступний етап – це старше звіно шостого ліцею, і потім ми далі, думаю, плануємо інші ліцеї залучати. Є думка, що наступний буде третій ліцей, але подивимося, як воно буде. Також, якщо говорити про волонтерську діяльність і дітей, я хотів би підкреслити, що зараз, от, ви знаєте, побачили, що доволі важко там збирати і гроші, і гуманітарні набори якісь, тому що і наші меценати, і різні там волонтери там з-за кордону, там, да, з Європи теж видихаються, я так це називаю. Тобто вони не втомилися, а просто ресурси закінчуються. Ну, вже більше, ну, скільки, більше двох років іде повномасштабне вторгнення, тож з цього приводу не все так райдужно, як нам здається. Але тим не менш, от на минулому тижні вже самі переселенці, які більш-менш в нас тут а, обжилися та знайшли там себе у Чорноморську, наприклад, переселенці з Маріуполя, хочу підкреслити, приходять до мене і говорять: Тимофій, ми назбирали речей, дитячих речей, і ми готові там передати вам, тому що ми знаємо, що у вас гарна репутація як волонтера, і ви правильно розпорядитесь тими чи іншими Ну, допомогу, яку ми хочемо надати. І от там буквально у мене в шкафу зараз лежить чотири великі пакети дитячих речей. У на наступному тижні я планую перебрати все це. І після цього в мене є список, до цього я робив анкету серед а, багатодітних родин, які а, зараз у скрутному становищі. Я подивлюся просто по речам, що там, наприклад, там хлопчики, дівчатки, десять, там, дванадцять років, так, візьму, візьму одну родину і передам їм, і собі поставлю галочку, тобто нашому, нашій таблиці, про те, що це питання закрите з ними хоча б там на деякий період, і ми далі. Тобто є система і у кінотеатрі, і у просто волонтерській діяльності, у всіх напрямках благодійності є чітка система для того, щоб не увесь час там тільки одні діти отримували, чи їхні батьки там допомогу, а щоб кожен хоча б відчув від нас, там, від мене якусь допомогу на тому чи іншому етапі. От яке головне завдання, якщо говорити про волонтерську діяльність там за останній квартал. І якщо говорити з, благоді... з приводу благодійності про дітей, саме там молоді, то, звісно, є ідеї. Вже от буквально вчора телефонували там мої друзі-волонтери, говорять: Тимофій, давно щось ми не влаштовували ярмарок. І з цього приводу я говорю: Володимир, дійсно так і є, але треба якось е, організувати і зробити так, як було в минулому році. Я нагадаю, що в минулому році, наприклад, на День захисту дітей, це перше червня, ми влаштували, влаштували доволі, доволі масове, масову подію, і в нас все гарно вийшло, і змогли доволі серйозно після цього задонатити завдяки батькам та дітям. Е, там ми продавали, якщо я не помиляюся, попкорн, цукрову вату, лимонади роздавали. Там було, ну, таке, знаєте, добре свято, як було за честь за мирних часів, назвемо так. І з цього приводу ми про це зараз думаємо, але не впевнені. Не впевнені, тому що зараз ситуація, яка відбувається в нашій країні, вона з кожним днем важкішає. І з цього приводу головна думка – це безпека містян. Тож з цього приводу ми будемо дивитися вже у травні. На початку та середині травня ми зрозуміємо, чи треба нам влаштовувати чи ні а, ті чи інші події. Якщо говорити про інший напрямок волонтерської діяльності, ви завжди знаєте, що це військові, що в мене два пріоритети – це Збройні Сили України та соціальний напрямок, наскільки це важливо. І ми передали на цьому тижні три електропідстанції маленькі для наших чорноморців, які знаходяться безпосередньо на фронті, на нулі. А деякі, я вам скажу так, щоб вам було зрозуміліше, що це не друга чи третя лінія фронту, а навіть деякі люди знаходяться Поза лінії фронту, тобто у тилу ворога, щоб ну, так от було простіше. І саме для бойових завдань на тій ділянці фронту, тому що ви самі розумієте, що там немає можливості зв'язатися ніяким чином, чи там підзарядити ту чи іншу техніку, от для цього і відправили ці станції. Тобто це вкрай важливі станції, вони дуже довго, ну, відносно доволі довго очікували ми їх, тому що ми розраховували, що буде трошки раніше, але через усі перепони, коли ми пройшли, ми зрозуміли, що все ж таки ми це виконали, і далі будемо рухатися вже з новими запитами від військових. Є інша ситуація з приводу військових. Наприклад, зараз ми займаємося одним питанням з одною військовою частиною для того, щоб спробувати подати правильно, якісно, без бюрократичних проволок заявку до міської ради Чорноморська. І з цього приводу, так, тому що, ви нагадаю, на, на початку року ми заклали сто мільйонів гривень від міського бюджету саме для допомоги військовим від, Чор... ну, від міста Чорноморська. Я маю на увазі від бюджету міста Чорноморська. І з цього приводу йде, ви бачите, що на кожній сесії ми щось відправляємо військовим, тобто на щось виділяємо кошти на їхні запити. І є теж один запит, яким я особисто займаюся, але він поки що, він навіть не поступив до міської ради, але поки на етапі розробки, щоб, а, сформулювати правильно, б, щоб більше, ну там, щоб не було питань ні у військового командування, яке зверху вони теж були в курсі, щоб не було а, питань у області військової адміністрації також з цього приводу. І звісно, що у нас у міській владі теж не було питань. Важке, важкий шлях, бюрократично важкий, я хочу це пояснити. І з цього приводу е, думаю, що буде багато перепонів, але ми це подолаємо, як завжди, і все буде гаразд. А якщо говорити, додам трошки так волонтерської діяльності, щоб закінчити вже, а, є соціальний напрямок для саме пенсіонерів в нас, в мене. І він пов'язується з партією «Європейська солідарність». Тож вони побачили результат нашої роботи за останні там півтора року і дійшли до думки, що окремо, скажімо так, квоту а, дають для Чорноморська, для допомоги. Про що йдеться? Тобто, а, звісно, що ми не можемо охопити усіх пенсіонерів у Чорноморську, але відзначити, хоча б зробити невеличкий гуманітарний подарунок під час ювілею, тобто, як, наприклад, якщо вам там п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять років, тож ми зараз збираємо заявки, і я особисто теж формую таблицю, систему, і а, в області теж є система від нашої партії. Ми зараз це з'єднуємо в одну таблицю і будемо йти за списком для того, щоб ті, хто є ювілярами у цьому році, отримали невеличкі подарунки від нашої партії та гуманітарну допомогу особисто від мене. Тобто, про що йде мова? А, От нещодавно, нещодавно десь, можливо, три-чотири тижні тому ми нагород, ну, не нагород, а передали там подаруночок до ветерану праці С Р З жіночки, дев'яносто років, здається, виповнилося. І а, я самостійно, поки що на той момент був без партії, просто продуктовий такий великий набор гарний ми передали. Ось з цього приводу ми будемо поєднувати, тобто ювіляр, ювіляр буде отримувати продуктовий від мене набор та плюс подарунок від партії, від області партії. Ну, там такі, знаєте, добрі символічні подарунки, тобто чашка, цукерки, така велика коробка цукерок, шампанське. Ну, я думаю, що шампанське вже будуть пити, ми всі будемо пити після нашої перемоги, але тим не менш, привітати людей хоча б таким маленьким добрим вчинком ми будемо робити на зв'язку з вже багатьма пенсіонерами, які, знаєте, такі найбільш активні, і вони навіть там на своїх там домах та адресах вже шукають оці і формують ці списки, тож цей план буде вироблятися, але я думаю, що він почнеться так от активно та системно працюватися десь у середині квітня. Це якщо говорити загалом, от за цей, там, грубо говоря, квартал а, там, роботи з приводу волонтерської діяльності мене як волонтера Тимофія Львутіна. Там <laughs> деякі такі цікаві коментарі, тільки дивитесь на рейтинги, вже думаєте про вибори. Ні, про вибори ніхто не думає. Працюємо, як працювало до нашої перемоги. Вже тільки після моя думка як політика, проводити будь-які вибори президента, парламенту, області чи тим більше міста, де я є депутатом, да, тільки після закінчення війни, тільки після нашої перемоги. Давайте от на цьому закінчимо будь-які а, обговорення з приводу того, що хто там думає про вибори. А, Що, що з приводу цього рейтингу? Навіщо він та що це за рейтинг? А, є платформа Європейської солідарності нашої, де входять усі політики та члени партії до Європейської солідарності, які а, є в Україні. Депутати сільських рад, депутати міських рад, обласних рад, районних рад, депутати Верховної Ради, тобто усі, хто є тим чи іншим народним обранцем і є членом партії, входить до цього великого списку. Це там декілька, ну, загалом декілька тисяч людей, щоб ви розуміли. Якщо говорити про місцеві ради, то там декілька сотень людей, ну от конкретно. І е, є декілька критеріїв внутрішньої оцінки. Там медійність, наприклад, ініціативність е, Депутатські так запити, ну, ці моменти всі враховуються. І партія наголосила про те, що кожен депутат і сільської ради, і районної, і місцевої, і обласної, і Верховної Ради в тому числі, має та повинен заповнювати свій е, результат роботи, наприклад, там за рік, грубо говоря. Якщо говорити чесно, то е, я до заповнення, тобто я от двадцять третій рік, просто в мене вилетіло з голови, було доволі багато роботи, і я не заповнив. Але коли я відкрив першочергово, то на кінець двадцять другого року, ну, я маю на увазі, перед тим, як заповнити двадцять третій рік, я був на одинадцятому місці, що ви розуміли, по рейтингу медійності серед місцевих, тільки серед нашої партії. Можливо, є там серед інших партій а, більш активні, а, я не знаю, там, але ми проводимо рейтинг всередині для мотивації а, своїх депутатів. І з цього приводу я заповнив якраз повністю інформацію за двадцять третій рік, повністю з посиланням, з усіма а, першоджерелами, де, коли, що я робив, виступав, які в мене були і депутатські запити, моя робота, повністю кількість присутно, кількість разів присутність на сесії, кількість разів виступів на телебаченні та інших там ЗМІ. І з цього приводу сформувався, тобто, такий рейтинг на кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого року, що я знаходжуся зараз на третьому місці. Ну, погано, що не на першому, але я думаю, що ми це теж пройдемо і доб'ємося результату, щоб бути на першому. Я думаю, що наприкінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого я знову заповню результат своєї роботи. Вони там знову у партії перевірять та видадуть новий рейтинг, і все буде гаразд. Тобто, ще раз підкреслю, це внутрішній рейтинг для мотивування роботи депутатів на своїх місцях. Я вважаю, це крута ініціатива, і я щиро вірю і думаю, що в інших партій є дещо подібне. Просто, можливо, вони не хочуть це там публікувати. Я ж особисто не бачу, я відкритий та прозорий, не бачу проблеми, чому не показати роботу депутата на тому чи іншому там окрузі у місті. Якось так. Я ще раз підкреслю, працюю не заради навіть внутрішнього рейтингу партії «Європейська солідарність». Я працюю для людей. Я хочу добитися результату, що у цей складний час, щоб у людей було хоч щось. Тобто результат е, був для міста. От головне завдання там, під час там, особисто моєї каденції. І е, хочу навіть своїм прикладом так, там, показати іншим депутатам а, нашої там, місцевої ради, якщо ми говоримо, да, там, про Чорноморськ зараз, що ви можете робити так же, а можливо навіть і краще, для того, щоб була жива спортивна, навіть я так не побоюся цього слова, конкуренція.
І за рахунок цієї конкуренції, тобто хто кращий, да, показувати, мотивувати, люди будуть, депутати будуть робити для міста більше справ, це моя думка. І з цього приводу буде результат для містян. От що найголовніше. А план дуже простий. Продовжувати волонтерити, займатися благодійною діяльністю у тих ресурсах та обставинах, які в нас є, продовжувати політичну діяльність та а, працювати на благо міста та своїх містян, наприклад, конкретно, якщо говорити з приводу округу. Зараз трошки поговоримо про роботу на округах, зараз перейдемо. І а, третій пункт – це, звісно, для того, щоб комуніку-, комунікація між людьми та нами, депутатами, була більш злагоджена. Це вкрай важливе питання, тому що все виникає з простого. Проблеми виникають з того, що люди не говорять. У родини люди не говорять, і тому виникають сварки. На роботі люди не говорять, і виникають сварки і недо-, і непорозуміння. Отак же само і між депутатами та а, людьми вони не говорять, не можуть комунікувати, накоплюються проблеми. І маленькі, і великі. Ви можете сказати мені, ну там маленька проблема, зараз звертаються люди, от я профукав, скажу вам чесно, за останні півроку жінка звернулася з першого травня сімнадцять, вже в другий раз точно, про те, що ну, от зараз будуть сміятися, можливо, лампочки у її під'їзді постійно викручують, хоч, ну, треба відремонтувати і закрити хоча б там якоюсь решіткою це питання. Смішно, смішно, але у тих реаліях, яких ми, ну, це, знаєте, таке мелоч, а реаліях, яких ми живемо, а, ну, це питання теж треба підіймати для того, щоб комунікувати далі з а, співробітниками ЖЕКу, це ЖЕКовський дім, і вони це зробили, і закрити це питання для того, щоб все ж таки там ніхто не вкра-, не вкрадав ці нещасні лампочки, і люди, коли піднімаються до себе там, а, у квартиру на дев'ятий поверх, я скажу так, а, не впадали там, ну, не билися головою об стіну, чи там а, об е, ступеньки там не спотикалися. Я скажу так, покращення хоч якось життя. От тут ми переходимо до іншого питання з приводу комунікації між містянами. У найближчі два тижні я проведу, ну, слава, хвала Богу, трошки тепліше вже стало, проведу зустрічі на своїх округах. Виявлю усі пропозиції, які я зможу почути від містян, які проблеми в них є. І далі буду поступово вирішувати їх. Хочу наголосити, що на минулий рік ми зробили те, що могли зробити максимально. Тобто там, ну, нагадаю, Олександрійська десять, наприклад, там отмостку зробили та трошки у підвалі там відремонтували Електрику та там водопровод теж робила виконавча влада. На перше травня п'ятнадцять сімнадцять, ви знаєте, двір трошки до ладу привели, відремонтували, вікна нові поставили на сімнадцятому домі, там майже сім під'їздів, під'їздів, здається. І з цього приводу, те, що була можливість, ми це зробили. На жаль, на цей дві тисячі двадцять четвертий рік такої можливості у бюджеті Чорноморська немає. Тобто робити капітальні ремонти неможливо з двох причин. Немає грошей, ну, бо так, щоб, знаєте, як у минулому році сказати, що там були закладені гроші, можна було використати їх на благо людей. Зараз такого в нас вже немає а, можливості. А інше питання, то що держава а, повністю поставила перед нами завдання, пробачте, але під час військового стану пода-, подальші дії з приводу там, а, глобального ремонту того чи іншого а, там, об'єкту неможливе. З цього приводу, але з цього приводу я от для чого зустрічу, щоб це пояснити нормально людям повністю, але те, що ми можемо вирішити, можливо, деякі невеликий поточний ремонт, отакі питання, прошу вибачення, про лампочки, назвемо так, питання лампочок невеличкі. Ми це будемо робити. Ну, особисто я говорю, я та моя команда «Європейська солідарність». Таке наше завдання – робота на округах.